Усім привітик! Сьогодні я буду куштувати, а, яка ж пасочка смачніша сестри. Ну, це взагалі дуже смачно, мабуть. А з кулінічей та з Аврори. Я відрізала маленькі ломтики. Давайте спочатку кулінічі. М, ну, взагалі, кулінічі ми купляємо кожен рік та дуже смачні. Тепер скуштую шоколадний панетон з Аврори. Мм. Цікавий такий, прикольний. Тепер панетон з родзинками теж з Аврори. Для панетонів смачно, але я більш люблю е, звичайні паски. Ну а тепер саме смачну е, моєї сестри. Ну що ж, сестри паска мені сподобалась найбільше, потім е, кулінічі та панетони. Але от панетони, хто любить саме панетони, е, мені здається, сподобаються. Але я більше люблю паски, тому якось так. А ви напишіть в коментарях, що взагалі ви більш любите, панетони чи паски.